Вітаю, друзі! Після невеликої перерви знову на зв'язку з вами. Сьогодні отримав ось такий апарат. Кліщі для безконтактного вимірювання струму фірми Mastek. Модель називається, зараз я вам скажу точно, як вона називається, C M вісімдесят три E. Дана модель призначена для вимірювання струму, напруги, ємності, навіть температури. Скажу вам, це вже другі кліщі, які я отримав. Перші були Uni-T, але, на жаль, вони виявились неробочими і змушений був відправити їх назад продавцеві. Замовив трошки дешевший Mastek. Зараз ми подивимося, що він собою являє. За розміром приблизно такі ж, як і Юнит, але в комплекті є приємна плюшка, датчик вимірювання температури. Що б хотілося ще сказати на користь даної модельки, те, що живлення тут відбувається від двох елементів півтора вольта три А. А Юнит, по-моєму, там була модель чотириста чотири, теж для вимірювання е, постійного струму, чим вони відрізняються від більшості моделей, що ці моделі призначені для вимірювання постійного струму, друзі. Отже, що ми маємо? В комплекті прийшов чохольчик. Ось такий досить із цупкої тканини. Побачимо, як він себе зарекомендує далі. Кліщі, щупи і датчик температури. Е, ще одним плюсом даної модельки є наявність фонарика. Зараз ми продемонструємо, як це все працює. Значить, режим шістсот ампер, шістдесят ампер, температура. Температуру даний прибор показує і без щупа. Ну, я так розумію, там є ще один вмонтований датчик, який показує температуру всередині прибора. Зараз під'єднаємо щуп і перевіримо його роботоздатність, друзі. Так. І так. Оп. Так, температура відразу підскочила. Пробуємо гріти. М-м, Друзі, що скажу, прибор досить жваво реагує. Досить жваво. Непогано. Поки що перевірити точність, ну, немає під рукою чим, вимірювання температури. Оглянемо інші параметри його. Так, датчик температури забираємо. Так, вимірювання. Ну, нас цікавить в першу чергу вимірювання струму, друзі. Те, в чому цей прибор, чому він нам цікавий. Так, ось цією кнопочкою S E L регулюється підсвітка, а також перемикається режим змінного постійного струму. Зараз у нас, як ви бачите, змінний струм. Клац, і вже постійний. Зеро обнулення. Прекрасно, все працює. І підсвіточку пробуємо. Підсвітка теж працює. Одноколірна така. Сіро-зеленого кольору підсвіточка. Ну, нічого, це не суттєво і не важливо. І ще один плюс даного прибора. Присутня функція True R M S. Ну, по-простому кажучи, що це таке? Це вимірювання середньоквадратичної напруги. А ще простіше кажучи, це вимірювання напруги після симісторного димера. Ну, кому може це цікаво буде, коли регулюється напруга таким чином, її можна адекватно виміряти і не застосовувати там різні таблиці і все остальне. Так, фонарик для підсвітки зони вимірювання. Ну, такий він собі слабенький, але щось там підсвічує. Достатньо цього буде. Так, що ж, друзі, попробуємо міряти струм і напругу, а заодно перевіримо іще один дуже цікавий прибор, який теж недавно отримав. Це ось такий лабораторний блок живлення. Друзі, чим цікава дана модель? Можу сказати, ну, особисто мені вона цікава тим, що е, У ньому є така функція, як би правильно її назвати, коли спочатку виставляєш напругу і струм, а потім можна включити навантаження. В більшості приборів е, можна струм виставляти тільки після включення навантаження, а тут собі виставив. Причому регулювання дуже тонке. Робимо от приблизно так. Нажимаємо кнопочку, нажимаємо другий раз, інший розряд. Тобто, і можемо регулювати. Так, прозівали. Дуже в широкому діапазоні і дуже тонко регулюється, що приємно. От, наприклад, виставили отаку напругу. Оф, навантаження відсутнє. Коли ми і ось цією кнопочкою ми подаємо на, не навантаження, а напругу на вихідні клеми. Включили. Відповідно, напруга залишилась та, що була, струм відсутній і потужність, відповідно, теж відсутня. Вимикаємо. Оп. Навантаження показує оф, вимкнено. Струм, який буде подаватись, і напруга, яка буде подаватись у випадку підключення. Що ж, друзі, проведемо маленький дослід. Зараз підключимо навантаження на даний прибор і порівняємо показчики е, блока живлення із показчиками токовимірювальних кліщів. Отже, друзі, режим два ампери нуль вісімдесят чотири вольта. Міряємо, як покаже наш вимірювальний прибор. нуль сімдесят два, нуль шістдесят сім. Різниця нуль сім, нуль шістсот шістдесят дев'ять, нуль чотири вольта на такому вольтажі. Зараз ми попробуємо трошки змінити режим, додати трошки напруги, якщо вийде, звичайно. Вимикаємо. І для того, щоб збільшити напругу, нам потрібно збільшити і ампераж.
Ставимо три ампери і спробуємо зміряти зараз напругу. Вмикаємо. три ампери. Що ми маємо? дев'яносто шість на дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто два, дві сотих вольта різниця між блоком живлення і токовимірювальними кліщами. Ну, що ж, я думаю, допустима різниця. Зараз ми спробуємо поміряти струм. Вимикаємо. Переводимо кліщі в режим вимірювання струму шістдесят ампер. А це постійний струм. Переводимо в режим, вибачте, був змінний, перевели в режим постійного струму. Обнуляємо обов'язково і пробуємо зміряти. Вмикаємо. І того у нас три ампери там. А що нам покажуть кліщі? А кліщі нам показують три вісімдесят три і дев'ять на блокові живлення три ампери. Ну, різниця вже суттєва. Не знаю чому. Спробуємо ще раз. Забираємо, обнуляємо і знову пробуємо міряти. Ітого три і шість проти трьох. три і сім навіть. Різниця відчутна. Зараз спробуємо зменшити струм. Натискаємо, вимикаємо першим ділом, натискаємо на струм, робимо один ампер. І знову спробуємо міряти. Міряємо один ампер, нуль сорок п'ять вольта. Зажимаємо один проводочок. Так, і показує нам, що наші кліщі один і шість в процентному співвідношенні ще більша різниця. Ну, досадно, але попробуємо зараз від'єднати Щупи, чи змінить це ситуацію? Від'єднали щупи, обнуляємо і знову пробуємо міряти. Що ми бачимо? один вісімдесят дев'ять. Ну, зовсім некоректне значення, якщо... Але, друзі, це при умові, що коректно показує наш блок живлення. Попробуємо на мінусі зміряти. Що ми бачимо? Хм. Дивно, але коли міряємо на мінусі, різниця значно менша. З чим це пов'язано, важко сказати. От ви можете бачити один тринадцять. Блок живлення показує один ампер. Давайте попробуємо ще зміряти. Безпосередньо біля навантаження знову обнуляємо. Захвачуємо провід один біля. І що ми бачимо? А бачимо ми, друзі, нуль шістдесят чотири, шістдесят вісім ампера. Чому це так, важко сказати. Пробуємо мінусовий. Так, взагалі нуль тридцять сім, нуль тридцять шість. Так, друзі, це вже мені не дуже подобається. Так, пробуємо ще раз біля самого виходу. один тридцять три. один і п'ять, один і шість. Дивно. Можливо, вплив іншого провода чи що, не зрозуміло. Так, друзі, ну що я вам скажу. Потрібен ще один експеримент. Ну, ось так, коректно. <laughs> Тобто, кліщі показують в залежності від того, в якому місці ми міряємо. Ну, і сміх, і гріх. Друзі, для того, щоб визначитись, хто бреше, блок живлення чи кліщі, чекаємо ще одні кліщі.
І будемо пробувати використовувати аналогові прилади для того, щоб поміряти все це діло. На цьому наш короткий огляд закінчено. Друзі, всім дякую за перегляд. Кого зацікавило дане відео, ставимо лайки, підписуємося на канал для того, щоб побачити продовження наших електроекспериментів. На цьому з вами прощаюсь. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Так, друзі, не влаштовують такі показники, але що вирішив зробити? Беремо, обнуляємо знову прилад і пробуємо зміряти. І довгий час тримаємо нерухомо. І що я вам скажу? Показники наближаються до показників блока живлення. Загадка стає зрозумілою. І зрозуміло стає, чому всі електрики такі флегматичні і повільні. Тому що тут треба робити все не спіша, повільно. Отже, друзі, різниця в одну соту ампера навіть менше. Якщо це діло спокійно робити. Можемо поміряти ще плюс. Нажимаємо, обнуляємо і беремо плюса. Що ми бачимо? На мінусі на якусь соту менші показники, на плюсі, як ви бачите, на одну десяту показник кліщів більший, ніж блока живлення. Ось така петрушка, друзі.